Тут є колодязь. Зараз я спробую там набрати води. Але якщо я знайду те старе моє відео, як я сюди приїжджав, і в мене закінчилась вода, зовсім закінчилась вода, я зовсім не розрахував. Я, я вам так скажу, я надіявся на цей, ось цей колодязь, бо він раніше був діючим, нормальним, чистим. Я приїжджаю сюди вже втомлений без води, викручую відро, а там е, миш літуча здохла. А я ще хотів додати. Раніше тут така була е, штучка, щоб тормозити кров підтримувати. Я тільки відкриваю цю штуку, і мене оцю штуку чуть би не вдарило. Виробився б тут. Ой, от. Хоча б без миш тих летучих. Так, головне все залишати, як воно було до, до мене. Так. Все. Залишаю все нормально і їду далі. Так, буду рухатись тепер помаленьку в сторону дому. І там є ще одне село. Там так, половина, хтось приїжджає, певно, як на дачу. І половина теж, також закиданого. Там, до речі, ще в полі є одне місце, прикольне, туди заїду, там і повішу гамака, зроблю собі маленький перекус. Покажу вам ще дві хати, певно, можливо, і одну. І от таке відео вийшло. От щоб ви розуміли, це просто посеред поля ліс. Ну тут, як, ну, назвати це лісом, це грубо кажучи, але тут такі серйозні дерева, я вам зараз покажу. Я думаю, що всі ці поля раніше були лісом.
О, тут також щось закинуте. Так говорю, ось знімаю на телефон і перехідник в роті. Думаю, вибачте, але я думаю, то має бути гарно. Опа, а ось місце, про яке я вам казав, з великими соснами. Так, на місце я приїхав гарно. І тут дійсно гарно. Я хотів вам знімати про гамака, як я й казав, там і тут відпочити. Відпочити. І в мене був прикріплений штатив до сумки ззаді. Я до сумки, а штатива немає. Так що потрібно вертатися і шукати штатив. Це, певно, він там на тих горбах згубився, я надіюся, недалеко звідси. Лежить, блін. вісімсот метрів мені прийшлося вертатися за ним. І... Ой, здається, що він же помер. Щось мені не везе з штативами. А корінь просто відцепився. Ну, добре. Е, давайте, ніби цього моменту не було. І так, я повернувся, звідки поїхав. Зараз повішу гамак. Трошки відпочину. Ще покажу вам дві хати. Бо це вже по дорозі додому, це в іншому селі. І все. Стоїть. Так, я вже його вішав декілька разів, тому вже він не супер-супер чистий. Тепер настав час поїсти. Все. Зібрався, сміття не залишав. Місце дуже гарне. Навіть хтось дрова залишив, а таке буває рідко. Ну, я думаю, що сюди їздять тільки місцеві. І все. Так, зараз я проїхав двадцять три кілометри. І додому ще може, може десять, може менше. І то буде кінець відео. Але ще, здається, одна чи дві старі хати. І тоді вже все.
Доїхав вже до іншого села. Тут одразу видно, хто приїжджає до себе, хто ні. І ось ще одна закинута хата, туди вже, певно, я не піду. Там важко пробиратись знову через ті кущі, якщо чесно, я за того штатива потратив трохи, трохи сил. Ох, йо. Тому зайду вже в яку я... Зайду вам і покажу, яку я вже <clears throat> бачив і був там. О, гляньте, як гарно. Так, отам від хати. Ой, вибачте за тряску. Там від хати залишились тільки фрагменти. До речі, деяким хатам, в яких я вже був, більше ста років. Ось зараз я в цю хату зайду. Покажу вам, як вона ще виглядає. Бляха. Так як я вже там був, вона відчинена. Так, ось так виглядає. А от, до речі, хтось зрізав дерева. Ну, я думаю, що це зрізав дерева не тому, що тут хтось хоче щось робити, а тому, що деревами топить. Так, вибачте. Ой, я ще не можу поставити. Свіже. Так, погреб. Я думаю, там нічого цікавого немає. Ось зрізане дерево. Тут все відкрито, тільки шифер. Так, ну. Заходимо. Ух, йо. Прикиньте, впало на голову. Бо шолома, може, це така сигналізація була. Але що ж вони. Що ж тут хтось може скривати? Що ти штатив, як мене тут задрав. І так. Дивіться. Це остатки меблів, яким вже, ну, точно більше ста років. Тут і драбина така ж сама. То вхід в кімнату. Меблі. А тут, можливо, колись хтось і ночував. Хотів сказати, що вікна цілі, але тут вікна немає. Ну, така хатина, теж добряче. Якби хтось дивився би за нею, я думаю, вона стояла би ще. Отам ціла історія. Так, тут більше людей їздить, то треба дивитися за велосипедом.
Так, якщо тут є лічильник, значить тут хтось приїжджає. Тоді просто зроблю гарну фотку з великом і не буду туди лазити. Можна подивитися. Та й все. І вам не рекомендую лазити, якщо ви бачите, що там, можливо, хтось живе чи приїжджає, бо то, то не сильно приємно, мені здається, коли по твоїй хаті хтось лазить. Я думаю, на цьому можна закінчувати це відео. Надіюсь, воно вийде нормальним і я його виставлю на той канал. Якщо це ваша хата і ви випадково побачили це відео, то знайте, я туди не заходив. Якщо вам сподобалось це відео, як всі просять, я прошу, поставте лайк і напишіть комент. Дякую, що додивились. Якщо ви до кінця додивились, хто додивився. Будьте здорові і крепкі.